Слава Україні! Сьогодні в нас іде Х2 на фіолетові уламочки, а також Х10 на Онрьо і Єясу. Такі назви придумують часом, що язик може зламатися. Як на мене, топовий герой, я б собі його дуже хотів в колекцію, тому будемо відкривати. А також іде турнір, де за перше місце можна отримати Гензеля. Гензель, де він? Гензель, Гензель. Ось туточки. Але є додаткова умова, що має бути 5000 очок набраних. Тобто про це не забуваємо. Якщо ви заберете перше місце і будете мати 2750 чи 4999, то Гензеля ви не отримаєте. Важливий момент. І поїхали до відкриття. Але перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І якщо бажаєте відкритись на каналі чи потрібна будь-яка допомога, в описі буде мій телеграм. І погнали. Перший мій твін. Небагато уламочків, ну але бажання завжди є величезне дістати легенду. А тим більше, що зараз Онрьо і Єясу це є топова легенда, як на мене. Хто має, напишіть, як він вам. Поки одні рарки. І десяточка. Десяточка, поїхали. Хочу легенду, але ще більше хочу на основу легенду. Але і сюди хочу легенду. Кардинал, клас, топовий епік. І легенду дай, будь ласка. Ще один епік. І стрілок. Стрілок — це частинка з кого ми там можемо на живоглота використати. Руан на дно. Кардинал хороший, крутий епік. Колись був взагалі супер топ. Зараз трошки вже відійшла, ну але все рівно можна використовувати. Не получилося, не повезло, не фартануло. Ага, в мене ще є 60. 60, і тут можна також призвати щось епіка. Щось епіка. Ну, геомант, правда, топовий епік, але то таке, геомантів вже має багато. Що ж, будемо рухатися далі. Наступний буде Нізі з чудовим ніком «Мої раби». <laughs> Завжди сміюся з цього ніку, ну, дуже класно придумано. 25 по десятці. Дві десятки, тоді 5. Починаємо Оборо. Оборо класна, гідру заходила. Мучениця, частинка Анкілу, частинка на Альна Мевроді Анкіл, частинка Анкілу на клан боса, частинка Анкілу на куда? На дволикого стража. Загалом хороша рарка. І ще 9 рарок. Ну, мисливиця хороша тим, що можна її використати на злиття. А це, в свою чергу, 350 очок.
Ще одна мисливиця, це добре. Холодне серце клас. А легенди? Третя мисливиця. І дві легенди. Раз, два. Алло, Х2, Х10. Ругнор. А як так? Щось Х2, взагалі не Х2. Х2 не Х2, а як тоді відкривати і що тоді коли чекати? Добре, бретер. Це все не то. Реально, коли ти відкриваєш, ти хочеш тільки бачити легенду. Причому топову легенду, а не що-небудь. Але щось таке враження, що тут ми не побачимо взагалі зараз. Останній уламок, і це ще одне холодне серце. Насипало хороших рарок, але я не думаю, що Нізі хотів хороших рарок. Ну, в будь-якому випадку дякуємо йому і будемо рухати далі. Тепер черга Олесі. Олеся співкланка і є 10 уламків. Казала Олеся, що до гаранту ще десь 90 уламків, того. А от візьме і прийде. От сьогодні, саме її день. Товсторіг, клас. Даздурк, добре, ще один епік, добре, Гала Довгокоса. І сюди би так легенда вписувалася. І двой, двой, двой! Ще одну, ну! <laughs> О, Х10. Х10, ти де? Знаючи Олесю, знаючи, як вона робить злиття, вперто, будь-яке злиття. Напевно, Олеся це та єдина людина, яка не пропустила жодного злиття, де вона всі зробила. Я не говорю, що Верховна Елейн погана. Верховна Елейн насправді дуже класна. Просто Олеся це та людина, яка робить всі злиття. Товсторіг клас, такий собі отаман на мінімалках, Гала теж непогано може лупанути. Даздурк, непоганий клінсер, правильно? Так, клінсить. Це все класно, але ну Х10! Х10! Хто? Хто? А, Гретель. Гретель. От Олеся зробила злиття. Олеся злиття зробила, ну. <clears throat> Так, злиття є, тут вже навіть. Я би на місці Олесі вже починав когось посилювати. Ну і от, наприклад, Верховна Елейн була би, напевно, в цьому списку, оскільки, кажу, герой доволі хороший, герой може лупнути.
І то причому може лупнути досить непогано. Плюс 10% до атаки. Ну, не знаю, діло Олесі, що робити, я цього, звичайно, робити не буду. Просто вітаю з дублем і рухаємося далі. Прийшли ми до Наталі. Наталі трохи жердяйка. 32. Також надіється на легенду. Починаємо з епіка. Тольф скалічений. Так він і не заграв. Причому ніде. На складі. Або як корм. А тепер сипати тих рарок. Коли було злиття, то не падають вони, їх нема. Їх просто нема, їх не існує. І три десяточки. Тримаємо кулаки за Наталі і чекаємо легенду. Нія, клас. Іла, таке собі, таке собі, хочеться легенду. Кузрат, рарки, рарки, це все класно, але 1000 очок. Парагон, оце топова рарка, вал, ну, таке собі, мучениця вже казав. Дріада, дуже хороший епік, Іла, такий собі. Такий собі, ну, на прокляте місто і в крипту все зайде зараз. Епік. Урсала, супер топовий епік. Але хочеться легенду. Каменешкур на злиття використовує, Мереолгаз непогано качає корм. І ще один епік. Сайлор також крутяцький епік. Скорочує шкалу ходу, накладає штрафи. Ну, хороший епік, можна використовувати. І коваль болю. Колись сказали, що якщо є коваль болю, то легенди не буде. Але це коли відкривали по одному. А зараз десятка Сувая. І два уламочки. І дай, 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 дай. А нема. Ну, Суваю ставлять на клан боса, ну але це таке, коли клан бос закривається, нічого цікавого. Нічого цікавого, вообще. Острокс, малі коефіцієнти, пробиває слабо. Тож, 32 уламки, на 32 уламки, точніше. Наталі стала ближчою до свого гаранту і до своєї легенди. Дякуємо Наталі і йдемо далі. Ну і я буду на закуску. До речі, нам в клан потрібно двоє людей. Двоє, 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 двоє. На клановому турнірі без особистих зливаємо, з особистими 200 тисяч набираємо. Гідра мінімалка дуже символічна 100 мільйонів. Використання трьох ключів обов'язково. Ну і по завданнях також все прописано. Якщо що, то пишіть, будь ласка, мені в коментарі, або просто додавайтеся, або в описі Telegram. Коротше, як вам буде пасувати, так і пишіть. Чи додавайтесь просто. Хочу легенду. Я давно хочу легенду, і хочу міфічних, хочу легенд. Я все хочу завжди. Але, як завжди, в мене супер багато уламків, мільйони, мільярди.
Ну, але це не зменшує бажання. Поки тільки рарки. Поки тільки рарки, які, на жаль, ніде не використаєш, крім того, як корм. Пантера. Ну, це все не цікаво. Навіть епіки не цікавить. Цікавлять легенди. От вона цікавить. Мисливиця цікавить, це як частинка можна використати. Легенда буде? Легенди не буде. Епіків не буде. Ніфіга не буде. Мабуть, буде тут щось. Є такі ще райдужні уламки. Не буде. Буде епік. Також не цікаво. І є один циркон. Я не знаю, в мене з цирконів десь з останніх 5 насипало 3 міфічних. На що я надіюсь? Правильно, я надіюсь на ще одного міфічного. Ну, давай, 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 давай! Є. <laughs> Це що? Це що? Це як? <laughs> Ну, <laughs> серйозно? А як так? Ну, оцінки в нього на гідру використовують. Я його з кимось, мабуть, спутав. <clears throat> Це як? Крабік. <laughs> Це як? Я просто, я не знаю. Якийсь пішов збій системи, чи як. Це реально десь з останніх 6 цирконів я витягнув 4 міфічних герої. А напишіть в коментарях, що ви про мене думаєте за це. <laughs> Так, а що він вміє? Що він нас вміє? От зараз візьмемо і прочитаємо. Атакує одного ворога, накладає зменшення захисту 60% на 2 ходи. Також накладає на себе бездоганну завісу. Зменшення захисту. Бездоганна завіса на себе. Так. Ну, в принципі, може бути, весь час буде під завісою, якщо на гідру, то, так як є тут оцінки непогані, то, в принципі, не повинен ловити страх. Добре, А2. Атакує усіх ворогів, перед атакою накладає на власну команду збільшення атаки. На 2 ходи. Непогано. Ігнорує 25% захисту цілі, якщо вона не перебуває під дією випалювання здоров'я. Ігнорує 50% захисту цілі, якщо вона перебуває під дією випалювання здоров'я. Потім збільшує тривалість усіх штрафів на один хід. Що це нам говорить? Що десь він би мав накладати випалювання здоров'я, або хоче когось, хто буде накладати випалювання здоров'я, тоді він буде лупити, буде ігнорувати. Наскільки великі коефіцієнти, мабуть, не дуже великі, а залежить від атаки. Ну, в принципі, непоганий навик. Атакує усіх ворогів, завдає на 25% більше шкоди цілям, які перебувають під дією штрафів. Цікаво. Миттєво активовує випалювання здоров'я на кожному ворогові. Якщо на ворогові немає випалювання здоров'я, накладає на нього випалювання здоров'я на 2 ходи. Угу.
Ну, тут якраз він і підв'язаний під випалювання. Пасивний навик зменшує захист цілі на 3% щоразу, коли накладає випалювання здоров'я. Угу. Зменшує захист цілі може на 30%, коли накладає випалювання здоров'я. Ну, цікавий пасивний навик. Збільшує власну критичну шкоду на 10 за кожне випалювання здоров'я на ворожій команді. Тобто, якщо проти гідри, він може собі збільшити критичну шкоду на 40. 4 голови на 40 і зменшує захист щоразу, коли накладає випалювання здоров'я. Чим частіше він буде накладати випалювання здоров'я, тим більше буде зменшувати захист. Ну, саме це на гідрі, мабуть, не буде дуже цікаво, тому що поки він накладе до 30%, то ми вже знесемо бошку. Збільшує власну атаку на 5% щоразу, коли на ворогу активовується випалювання здоров'я, максимум 50, скидається кожного раунду. Також непогано, може, виглядає так, що мав би лупнути. І друга форма. Атакує одного ворога, накладає збільшення точності 50% на союзника з найнижчою точністю на 2 ходи та заповнює його шкалу ходу на 10. А це вже цікаво, до речі. В команді. Наприклад, під героїв, які... Кого? Наприклад, Хаск. Якщо ви там не добрали умовно точності, щоб він накладав свою провокацію, то просто так придумую на ходу з А1, то тут при найменшій точності в нього Афідус буде йому давати бонус точності. Причому з А1, ну, може бути. Ну, вроді цікаво, вроді не дуже корисно, але навпаки, дуже корисно, але <laughs> чи воно пригодиться? Ну так, вроді не дуже пригодиться. Атакує усіх ворогів, накладає на всіх ворогів оглушення на один хід. Ага, накладає дві регенерації 15% на всіх союзників на два ходи. Оглушення на один хід, дві регенерації на два ходи. Шкода плюс 20, перезарядка на один хід. Можна до трьох відкат буде, ігнорування плюс 20% опору. Контроль. Хороший контроль. Оглушення — це є хороший контроль. На всіх масовий, регенерація, можна відновити здоров'я.
На онлайн-арену як героя підтримки можна виставити. Щось в мене такі думки. Я не знаю. Ну, мабуть би це було цікаво. Кажу, як героя контроля, тобто використовувати його оглушення. А3. Накладає на всіх ворогів провокацію на один хід. Накладає посилення і збільшення захисту на всю команду на 2 ходи. Відновлення буде з книжками 3 ходи. Провокація, посилення, збільшення захисту. Ну, в принципі, і це непогано. І це непогано, можна також контролити на тій самій арені. І провокація, і оглушення, потім ще Мікаге дає своє оглушення, і отакого по черзі команда може ворожа навіть і не походити. Наприклад. Зазнаючи атаки, має 100% шанс накласти на нападника слабкість, 25 і 40% шанс накласти оглушення на один хід. Збільшує власний захист на одну одиницю за кожні дві одиниці атаки в альтернативній формі. Тобто даємо йому 5000 атаки. Ну, це так образно 5000, краще 7000 атаки. Це буде 3500 тисячі захисту. Буде оглушення вішати. Ну, непогано. Ну, непогано. Збільшує атаку на 35%. Непогано. Що ж, <laughs> я не знаю. Отак получилось. Отаке получилося відкриття. Хотів легенду, отримав міфіка. І за це PLARIUM знову велике тобі дякую. Де мій Онрьо і Єясу? Я не знаю, от реально. В мене з уламків не випало жодного міфічного героя. Мікаге створив, ще 4 випало реально з цирконів. Дякую. Пишіть, що ви думаєте про це все, як вам відкриття, підписуйтесь, ставте лайки, все Україна і до нових зустрічей.